Десь он моя хата. А тут це все ліс. Колись я гриби збирав, зараз озеро, бубер зробив плотину. От там, певно, не буде видно в кінці. Може, видно трошки. О! І таке зараз озеро. Там пасіка. І я хожу, лід під ногами хрустить. О. А он до боброва промоїна. Це він випливає, там дихає. Ополонки такі одна, друга. Вон там плотина. Тут глибина десь по груді буде, щоб провалитися. Там є ями, я знаю. Тут він все повністю під себе зробив. О, пішла десь полоса. Зараз ще провалюсь. Вон теж ополонка. Це вони знають їхні геолокації, підпливають, коли треба повітря набрати до цих ополонок. Ну і зразу кору гризуть дерева. Ну, бач, грубе все пооставалося, гілячок немає. Він все ховає собі під воду, стягує до своїх нір і там їх, виходить, вже їсть. Вон там все затоплено. Колись тут сінокос у батька був. Отут ось оце де камера. Ну а тут, я ж кажу, в лісі я у пеньки збирав, ходив. Вон там пасіка моя. Вон там хатинка. Таке озеро. Колись грибчачок. Тік маленький отак рівчачок, туди і Пустулин рівчак звався. А зараз вже озеро. Я думаю, що тут і риба є.